Вітаю всіх на каналі. І дивимося з вами коротенький огляд. Сьогодні в Києві духовний наставник Трампа відвідує Ірпінь, Бучу. Ну, тобто, зрозуміло, всі наші території, які були звільнені від кацапів у 22-му році. Ну, ой, такий візит неочікуваний саме цієї особистості, так? Тобто самі бояться, духовних наставників присилають, але давайте просто подивимося, чому, що це за візит, чому він приїхав в Київ, духовний наставник Трампа. Я, до речі, так на відео, ну, верніше на фото лише бачила зараз, що вони там собі вошкаються. Так, ну, дно колоди, ну, відразу вже гроші, але щось їм печальненько. Ой, ну да, духовність. Духовність аж прям валить з цих карт. Ну да. Духовні люди, блін, одні пентаклі. Духовність, духовність, духовність. Давайте так. Ладно, чого він приперся сьогодні? Так швидко, прямо это... Ой. Прям духовний, духовний. Дивіться, сонце перевернуте. Одна духовність вилізла і та перевернута. Так, дивіться, чого приперся? Ну, по-перше, знаєте як, ну це вже відразу показний візит, тобто це можна і без карт було сказати, але в принципі ось сюди. Це показний візит, за яким скриваються що? Пентаклі, які не хочеться давати, яких, в принципі, чогось вже там немає. Ну, якби, такого плану. Тобто це знову за рибу гроші. Тобто це показовість, да, що типу такий духовний, на такий рівень, от до вас приїхав. Але, по суті, принцеса мечів, ну, паж Мечів. По суті, мечів, що ми скажемо? Це розвідник, так? Розвідка духовністю. Це тіньовий такий шпигун. Давайте говорити все своїми словами. Це шпигун, котрий посередник, так, котрий приїхав для збору певної інформації. Інформації по, можливо, ну, та ж геополітика наша, так, політичний, матеріальний збір інформації, типу подивитися, чи дійсно там правда те, що ми їм говоримо, а то ж нам то нема чого робити, да, то брехати. От, і також це, дивіться, попередня спроба, що повпливати через оцю перевернуту духовність, Господи, на нашу владу, тобто, знову ж таки, на наші питання, що ми не хочемо підписувати, давайте знову повертаємось до цього договору. Так? Це як м'яка сила розвідувальна, яка, знаєте, яка має запустити якісь м'які процеси, щоб якось так м'яко спробувати повернути все так, як їм потрібно, так, щоб ми такі перевернулися і що підписали, тому що вони дуже-дуже в цьому зацікавлені. Так, і якби так м'яко, нібито ми і не хитримо, але ну, паж і сім мечів кажуть про те, що зрештою це приховування істинного приїзду. Але ось це приховування, що це перевернута духовність, вона зараз вилізе відразу на поверхню. Тобто вони то приховують, але у них, знаєте, або у цього духовника не вистачає якоїсь бази інформаційної, він зараз сам, знаєте, провалиться в своєму цьому візиті. Ну, по суті, те, що він буде говорити тут, і те, що він буде, напевно, говорити там. Все подивимось далі. Можливо. Ну, от такі собі, ну, знаєте, от велика гра, типу, це як, знаєте, от побачити далі, уже спланували і от чекають результату, так? От він приїхав, і вони вже чекають до того свого результату, на який вони націлилися. Але оцей результат не відразу, до речі, проявиться. Тобто будуть намагатися впливати, знову ж таки, бачите, ну тут, блін, купа мечів. Тут знову ось ці Спроби повпливати м'яко, сказати, що ми ж ні, ми ж там на вас не давимо. І взагалі ви нас не так зрозуміли, ми ж там от такі. Але це все відразу вскриється, розумієте? Відразу вскриється. І, до речі, вони бояться, це, знаєте, така спроба вибілити себе, от перевернути, да, ми ж не такі жорсткі, ми ж не такі от зациклені, вибілити себе і показати, що насправді нас не треба боятися, і Трампа не треба боятися, насправді він не такий злий, не такий жорсткий, він за вас у такого плану. Але ми бачимо, що це все одно, сонце перевернуто, це все брехня. За цим все одно стоять, бачите, типу, не опирайтеся на, бо ми ж такі добренькі, ми ж так же от хочемо, вболіваємо за вас, а насправді он ще більше затягують поясок на нашій талії. Бачите? І причому це не прикрито. То ну, воно повилазить, оте все, що вони хотіли зманіпулювати, воно все повилазить. Це неприкритне бажання, що дивіться, зробити так, як вони хочуть. Тобто той будиночок, як вони хочуть. Луна. Ну, знову маніпуляція, маніпуляція нашим імператором. Маніпуляція нашими діями. Причому 5 кубків і 7 кубків ілюзії. Але вони в якійсь ілюзії вже втратили. Ну от цей візит духовного цього наставника, да, це такий публічний жест, да, але посправді це шпіон, розвідка і передача якогось меседжу від Трампа нашій владі. Ну і, в принципі, маніпуляція світом, така маска і політичне таке от забарвлення, типу, подивіться, які ми гарні, які ми красиві. Ой, давайте подивимось, чого Штати чекають від цього візиту. Давайте наступне питання в продовження першого. Чого очікують від даного візита в Білому домі? Так? Чого очікують? П'ятірка мечів. Блін, день бабака. Чого вони очікують?
Що вони хочуть? Ну, не так їхня показовість, а насправді, що вони хочуть? Що вони хочуть насправді? Так, видно. І так, колесо фортуни. Колесо фортуни. Що бачить Білий дім? Що це якась така кармічна їхня точка переходу. Тобто розуміння, що потрібно глобально так зрушити те, що склалося, бо якось от вони, як сказати, не те, що не в темі, вони відчувають, що вони, йде повний розбаланс пішов, і те, що вони як хотіли і бачити себе ініціаторами, що вони тупо втрачають нитку цього зв'язку, впливу. Тобто у них всередині зараз тупо хаос. Те, що, до речі, ми десь дивилися в розкладі, здається, в минулому, що у них тупо хаос, у них от лебідь, рак, щука не починається, але воно ще внутрішнє, воно скрите. І вони намагаються ще якось там збалансувати це все. І ось цей візит — це як оце точка, щоб от пройти оце глобально прям цей внутрішній процес, показати себе в іншому світі. Але вони реально шукають, як зараз підлаштувати, не просто як істину, як правду показати, як от реально потреба збалансувати. Вони хочуть підлаштувати публічне бачення оцього всього, да, що відбувається в світі, під свої нужди, скажімо так. Тобто у них їхні зараз месенджери, їхні інформджерела, так, показують оту красиву картинку, яку хоче бачити Трамп. І вона зараз дуже почала відрізнятися з тим, що реально показує їхня внутрішня розвідка, аналітика. Ну, взагалі, от їхні внутрішні, ті, хто реальність бачать, вони кажуть одне, а доносять їм зовсім інше. Да? І вони зараз намагаються щось під щось підлаштувати. І не правду, ну, під щось, а навпаки, щось підлаштувати так, як їм вигідно, по суті. Щоб оцей баланс всередині не вийшов повністю наружу, щоб оця розбалансировка вже не покотилася повністю в хаос. Дивіться. Тобто вони намагаються подивитися, по-перше, як світ буде реагувати. Тобто всередині вони розуміють, що вони роблять. Тобто це якийсь такий символічний сигнал, що цикл змін переходить у нову фазу, так, і показати себе якось на коні, можливо. Але оця фальш всередині, він якось не до кінця цей візит продуманий у них. Тобто, знаєте, от вони не дуже глибоко взагалі занурилися, що ця людина буде говорити, як себе вести, яку стратегію. Тобто цей наставник, він просто, от, ну, духовний наставник, він приїхав показати, бо це, я так розумію, це найближча людина до Трампа, якій він дуже вірить. Але він не настільки в цьому всьому глибоко закопаний, як вони подумали, і він трошки сам буде лажати, скоріш за все. Чому? Ну, так у них виходить. Бачите, вежа тут. Тобто оце все у них просто тупо рухне. То вони намагаються таким чином якось випустити, знаєте, зробити перепочинок, випустити оце всю розлюченість, да, показати, що вони за завершення, що дуже-дуже хочуть, і що, типу, вони не хочуть реально з нами сперечатися, ворогувати, такого плану. Тобто якийсь такий вхід, який має знешкодити оці всі конфлікти, так, медіавибухи, які ми бачимо. Але щось я не дуже бачу, щоб це подивилося. Вони, ну, що очікує взагалі Білий дім? Вони очікують того, що вони будуть переважати таки в цій грі, що таки буде по-їхньому, так? Що зруйнується оцей якийсь дисбаланс, слабкість системи, і що вони такі, можливо, завдяки цьому не втратять баланс і свою маніпуляцію, такі зможуть, ну, нав'язати свою точку зору, нав'язати свої дії. Ми розуміємо, про що. Але в результаті усидіти на двох стулях в них не вийде, розумієте? Тобто, ну, якось от не виходить. Тобто вони хочуть, щоб це все зберегти так, зберегти свій вплив, зберегти свої гроші.
Підлаштувати під себе, під той інфопростір, який вони зробили. Тобто вони реальність хочуть підлаштувати під ті медіавкиди, які вони зробили, а реальність зовсім інша. І воно не виходить це збудувати. Але щоб воно повністю не лопнуло, вони хочуть зараз якось попустити свій отакі протистояння, і от духовне обличчя ніби має навести на правильні дії нас, я так розумію. Але в ітогі оце сидіння на двох стульчиках, тобто оці качельки, да, вони в ітогі не качаються. Тому що, ну, ми розуміємо, що вони хочуть просто втримати, отримати своє. Причому тут, дивіться, тут не просто втримати, тут таки вкрасти наші рідкоземельні, да, метали. Все, що хвилює гроші, взяти і швидко забратися в освоясі, чого швидко все колісниця. Тому що немає поєднання, а вони хочуть, щоб поєдналися, бо для них це дуже болюче. Це вже дно тут колоди дивлюся. Їм дуже болить, їм дуже страшно. До речі, з попереднього розкладу карти, їм дуже болить, дуже страшно, щоб всі бачили, які вони насправді. Дуже хочеться отримати. Як він там каже, я хочу Гренландію, так, то я хочу ваші рідкоземельні метали, а ви мені їх не даєте, тому я до вас послав духовника, який, по суті, є розвідник, який хоче просто нав'язати точку зору, те, що йому сказав Трамп, передати скрито меседж і підлаштувати реальність під те, що кажуть в медіа в Штатах, щоб воно дуже не відрізнялося, бо вони вже так забрехалися, що воно вже в них вилазить з усіх щелин. Ой, ну що вам сказати? Давайте подивимось в цілому, чим насправді обернеться цей візит для Штатів і для України. Як реально по ітогу, що буде з цим візитом? Його результат реальний, покажіть для Штатів і України. Ну, майже одні ті самі карти, лише в різних варіаціях. О, що ж вони тут? Ну, дивіться, ітог вже мені подобається. Це вже якесь звільнення. Так, болюче, але якесь, знаєте, як болюче, ми зрозуміємо, що за ту поміч, ну, ми вже це розуміємо, дуже висока ціна і приховану мету. Це теж болюче, ну, з дьяволом розривати стосунки, то бачите, які шипи, досить буде болюче. Але для Штатів це викриття оцих штучно зрежисованої цієї маніпуляції інфопростором, так?
Тобто викриття того всього, що вони намагаються зробити. Тобто цей духовний візит, да, така жест такої доброї волі, він насправді не принесе бажаного результату Штатів, того, що він викриє справжню маніпуляцію, залежність. Ну, по-перше, він покаже, що це ніяк не духовний наставник, да, це просто особистий ганець. І весь світ, до речі, це може зрозуміти. Ну і покаже, хто є хто. Дивіться, у нас туз кубків перевернутий. Тобто емоційний такий сильний посил. Тобто ось це, що мало бути наповнення, покажено любов, дружба, тепло, духовність, да, це все вильється, причому вильється так жорстко, що це порожня чаша, порожній сосуд, без якоїсь любові, мотивації. Це такий, знаєте, бойтесь данайцев дар приносящих, оцей дар просто виявився пустим, цей візит пустий, нічого в ньому нема, окрім маніпуляції грошей. Також королева мечів перевернута про це каже, що це інформаційна маніпуляція, так, це щоб перекрутити правду, тобто, щоб зрежисувати якусь там свою правду вигадану, просто показати картинку, що бачите, ми там були і все і так далі. Тобто вони зараз будуть намагатися зрежисувати, закидати знову якісь звинувачення. До речі, може ще бути у них всередині скандал в їхній команді, тому що це явно було не погоджено з усіма, це, можливо, якийсь такий експромт Трампа, так, був. І на весь світ показали, що релігія не є релігія, що духовність не є духовністю, що це просто інструмент державний, політичний, так, який буде викривлювати інформацію. Тобто ще раз на весь світ покажуть, Ватикан вже кучу показував. Тут духовний наставник Трампа, до речі, він ж, по-моєму, єврейчик, так? Я вже не пам'ятаю, хто він. Ну, покаже, що теж там релігія не про релігію. Тобто якісь будуть, до речі, поспішні от рішення чи дії, які будуть після цього візиту, скоріш за все. І знову ж таки, ці дії будуть на емоціях, на дуже великих, до речі, емоціях, вон карта сама випала. Будуть дуже великі в сім'ї у них емоції, і ці емоції знову покажуть, хто вони є насправді. Далі, десятка мечів перевернута. Ну, розкол в сім'ї між елітами штатів.
Можливо, ну, це з нашого боку втрата нашого, ну, в наших очах свого авторитету, втрата в геополітичній сім'ї авторитету Штатів. Тобто це чергова втрата авторитету для Штатів. Тобто Білий дім для себе винесе лише те, що вони знову на весь світ покажуть, які вони нікчемні, неспроможні, і що у них на першому місці стоїть гроші. Можливо, що у них всередині розкол між їхніми елітами. Тобто не всі, можливо, були за цей візит. Окрім того, покажуть ще скупість, жадібність, знову ж таки, на ресурси. Можуть бути у них якісь адміністративні наслідки теж. Знову ж таки, ну, для Штатів це втрата нагляду або обнулення. Тобто, знаєте, от знову ж таки, обнулення якихось довіри стосунків між нами. Тобто обнулення нагляду Штатів за нами, бо тут дьявол перевернутий. В даному випадку дьявол для нас Штати. Тобто, окрім того, що Росія ще дьявол, так тепер у нас і Штати дьявол. Ну, вони, в принципі, ними були, просто вони були таким завуальованим. Але, знову ж таки, для них це гірка правда буде реальність, що вони і всередині посруться черговий раз, і зовні. Ну і обнулення певних стосунків. Тобто цей візит, по суті, оголює з предыдущого розкладу ту маніпуляцію, тобто в ітогі він просто покаже на всі 100, наскільки це маніпулятивний візит, наскільки це взагалі близько з духовністю не сидить. Для Штатів це буде репутаційний удар. Тобто навіть якась така сакральна маска дружби буде зруйнована вщент. Для нас це черговий момент чого прозріння, відрізання від дьявола. Ну, тобто нас знову будуть, що нам, ну, по суті, нам знову будуть розказувати про контроль, гроші, да, і для нас це, ну, буде прозріння, якісь там, можливо, завуальовані речі, які ми ще на щось там сподівалися вже, якби остаточно зрозуміємо, що цю маску треба зривати. Якби у нас є шанс реально звільнитися від залежності. От цієї, знаєте, вийти з цієї такої матриці поміч в обмін на лояльність. Тобто, щоб оце другий раз, ото як було місяць назад, не підпишете, ми вам там те, то, те, то ріжемо. От у нас зараз є шанс вийти. Тобто цей візит, насправді, він дасть шанс нам вийти, якщо ми реально захочемо. От вийти, щоб оце більше... Бачите, одні ті самі карти.
Щоб не крутитися в цьому, зупинити ось цей день бабака, не шукати, подивитися в себе, не шукати оцього, ой, певного. Тобто, не, ну, зупинити, вилити ось цей непотрібний розум. Тобто, зупинити видобутку тих домовленостей. До речі, дуже часто десятка кубків в різних розкладах на різні тематики щодо цієї геополітики, договорів, дуже часто в кінці постійно показує ось цю карту, що, і тут, до речі, такий повішений сонечком, що ось цей період підвішеності, всі маніпуляції, да, насправді він нам буде на користь, якщо ми просто наразі не будемо нічого діяти, ну, в плані там підписувати, реагувати емоційно. Дивіться, сонечко пригріває, лід тає. Тобто просто потрібно трошки повисіти, щоб далі можна було діяти. Не знаю, не хочу. Чому? Тому що по суду так має бути. Треба буде відпустити, що лист, відпустити ось цей договір, тобто по закону, можливо, щось і підписати, але явно не те, що на сьогодні пропонують. Є ще щось там, що допоможе оборонятися. Ну, знаєте, от поки скрізь оця десятка кубків падає, що потрібно побути, бо так має бути, якщо ми хочемо дійсно не залежати від когось чи чогось. Але в цілому для Штатів цей візит не принесе бажаного, навпаки, ще і прискорить їхній внутрішній розлад. Для України треба приймати якісь болючі рішення, але не рішення діяти, а рішення якийсь час навпаки не діяти в плані якихось домовленостей. Ну і що? Бачимо, як там криси гризуться, тут таракани гризуться. Ну, головне, щоб вони швидше один одного перегризли. На цьому поки все.